Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Київський винахідник Сергій Захарін створив капсулу життя – укриття, яке здатне врятувати людей під час ракетного обстрілу. Розробник особисто провів тест-драйв свого винаходу. Під час першого випробування багатостраждальна капсула витримала падіння бетонної плити вагою 1100 кілограмів з висоти 9,3 метри. У момент падіння плити Сергій перебував у капсулі. Друге випробування показало, що конструкція здатна витримати обвалення 16-поверхівки, навіть якщо капсула буде на першому поверсі. Тобто укриття отримало навантаження 43 тонни. Детальніше про винахід говоримо з його розробником. І з нами на прямому зв'язку Сергій Захарін, розробник укриття «Капсула життя». Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Ну, давайте почнімо з найцікавіших, на мій погляд, питань. Можливо, я помиляюся. Але перше, що хочеться запитати, з чого зроблена капсула життя?
Це звичайна сталь товщиною 5 мм.
Наскільки я розумію, тобто вага виробу насправді не така велика.
Ні. Це 750 кілограмів для капсули на трьох осіб і 850 для шістьох.
Ну, ми почитали анонси, були вражені, чи дійсно укриття витримує обвалення 16-поверхівки і що дає конструкції таку властивість?
Так, вона витримає, тому що <clears throat> всі плити перекриття не складуться на капсулу, тому що вона всього-навсього 2 квадратних метра. Вони розійдуться по сторонах або будуть підтримувати один одну.
Тобто йдеться саме про конструкцію, наскільки я розумію, яка розрахована от на такий супротив.
Так. Це доведено тим, що було навантажено 43 тонни.
Ви вже зауважили, що йдеться про одного або трьох людей, які можуть переховуватися в капсулі життя. Наскільки я розумію, на сьогодні це максимальна кількість людей, а саме три особи, так?
Ні, 6. Вже 6.
Вже шість.
Вже, можливо, 6 осіб. Ця капсула трошки більша за попередню.
Розкажіть, будь ласка, для якого використання і ким саме розрахована конструкція в першу чергу?
Це для використання в приватних будівлях, офісах та багатоповерхових будинках, тобто в квартирах, де неможливо встановити монолітну конструкцію. Ця конструкція є розбірна по принципу конструктора. Найвагоміша деталь – це 45 кілограмів.
А які габарити мають капсули життя, ну, в залежності від того, на яку кількість осіб вони розраховані?
Так, це капсула на трьох осіб, це 2 квадратних метри, ширина метр, довжина 2 метри і висота 2 метри. А капсула на шістьох осіб – це ширина метр 40, довжина 2 метри, висота 2 метри. Майже 3 квадратних метри.
Скажіть, будь ласка, я впевнена, ви вже розумієте на сьогодні ці варіації, в яких саме типах помешкання можуть бути розташовані?
У всіх. У всіх типах помешкання. У всіх.
Ну, якщо я так правильно розумію, то якщо йдеться про маленьку смарт-квартиру однокімнатну, то навряд чи людина зможе поки що встановити в себе капсулу життя.
Зможемо. Ми, якщо це для однієї людини, ми зробимо її трохи меншою. І це можливо.
Якщо капсула витримує от падіння багатоповерхівки, скажіть, будь ласка, чи є взагалі різниця, на якому поверсі вона розташовується?
Немає. Немає різниці. Немає. Хочу спростувати деяку інформацію від читачів, то що капсула може випасти з поверху та впасти, як ліфт. Ні, капсула буде прикріплена до несучої стіни або до плити перекриття. Тому якщо складеться будівля, вона поступово складається і капсула буде складатися з несучими стінами або плитами перекриття. Тобто, якщо з плитою перекриття, то вона буде сповзати.
Скільки коштує ваша розробка в залежності від того, про яку комбінацію йдеться, для однієї особи чи для шістьох?
Розробка коштує не так дорого, а капсула коштує 70 тисяч гривень на трьох осіб і 80 тисяч гривень на шістьох осіб.
Скільки капсул життя ви вже створили?
Одна вже встановлена, друга практично встановлена. Зараз в замовленні десь біля десятка.
Тобто замовників вже маєте. Давайте, не висвітлюючи зайвих деталей, хто ваші замовники?
Так. Це звичайні українці.
Тобто приватні особи.
Так.
Замовляють для приватних будинків чи навіть вже і для квартир?
Замовляли вже і для квартир, а поки що більше для приватних будинків.
Як і коли виникла ідея створення капсули життя?
Ця ідея 15-го року, але вона тоді була не актуальна. Пам'ятав, на жаль, за неї, згадав за неї, на жаль, влітку минулого року. І відразу приступив к кресленням виготовництва та випробувань.
І, Сергій, скажіть, будь ласка, чи є ідеї з вдосконалення капсули життя, можливо, з сертифікації вашого вибору і масштабування?
Так, звичайно, звичайно. Я зараз працюю тільки в цьому напрямку. По оздобленню?
Сертифікація.
Так, буде.
Буде сертифікація, а масштабувати проєкт будете?
Вже займаюся. Звичайно.
Чи йдеться про, наприклад, вироблення капсул життя в масштабах, ну, наприклад, вже таких більших, ніж приватне підприємство?
Так, також є перемовини.
Якщо можна спитати, на якому рівні йдуть перемовини без зайвих деталей?
Підписання вже домовленостей.
Дякую вам, Сергію, дякую за детальну інформацію, за ваш винахід.
Будь ласка.
Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Сергій Захарін, розробник укриття «Капсула життя». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Бережіть себе і дивіться, слідкуйте за розробками наших українських винахідників. Ви можете самі переконатися, що вони дійсно відкликаються на всі наші сьогоденні потреби.